Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні я вас навчу підтягуватись на турніку. І відразу розпочну з особистої історії. Уявіть, дев'яності роки, я в сьомому класі, мені дванадцять років. Уроки фізкультури в одному залі в мене проходили старшими класами. І там були хлопці з моєї вулиці. А я в той час, м'яко кажучи, був не дуже спортивний. У мене було два неулюблених уроки, з яких в мене були трійки. Це фізкультура і співи. Ну, співати я зовсім не вмів, а по фізкультурі в мене була трійка, тому що я ні разу не вмів підтягнутися на турніку і дуже-дуже погано віджимався від полу. Хлопці з вулиці мене за це дуже соромили. Говорили, що ж це за заміна нам росте? Хто ж буде відстоювати честь району? Мене дванадцятирічного тоді це так зацепило, що я ледве не кожен день став займатися і вже через місяць міг підтягнутися сім разів на турніку. До чого це я все веду? Я знаю, що багато хлопців підліткового і дорослого віку не вміють зовсім підтягуватись, а це показник поганого фізичного стану. Існують нормативи оцінювання фізичної підготовки, серед яких є і підтягування. Вони визначають фізичне здоров'я, яке необхідно для життєдіяльності людини. Зараз ви бачите показники, які вважаються нормою для чоловіків різного віку, а для жінок ці показники нижчі в силу своїх анатомічних особливостей. Також кількість повторів, яку ви можете зробити, залежить від вашої ваги, бо чим ви легші, тим простіше вам буде підтягуватись.
У покладах сеноманського пласт-горизонту на глибині шістсот сімдесят метрів видобувається вода Enjoy з джерела, якому понад шість мільйонів років. Завдяки лужному pH та унікальному складу мікроелементів, вода Enjoy стимулює регенерацію клітин, прискорює обмін речовин, сприяє зниженню ваги та очищає організм від токсинів. Первозданна чистота води збережена в екологічних скляних пляшках.
Чим корисні підтягування? Вони розвивають найширші м'язи спини, які формують фігуру перевернутого трикутника, м'язи стабілізатору хребта, а в залежності від хвату і інші м'язи, такі як біцепси, прес або предпліччя. Також підтягування позитивно впливає на поставу і на здоров'я хребта. Це зменшує ризик хвороб спини. Такий вид навантаження потрібен як для офісних працівників, так і для любителів потягати залізо в залі. Адже в них велике вертикальне навантаження, яке стискає хребці. Міцна спина вам може пригодитись і за межами тренажерного залу. До мене колись приходив клієнт, який любить ходити в гори. Він хотів навчитися підтягуватись, щоб в разі якоїсь непередбачуваної ситуації змогти підтягнутися і врятувати цим собі життя. Всяке в житті буває. Навичка підтягування може пригодитися, коли вам буде потрібно перелізти через паркан, коли ви забули ключі, або спастись від розлюченої собаки. Навчитися підтягуванню можна в тренажерному залі, де є для цього багато інструментів, а також вдома або на спортивній площадці на вулиці. Спочатку ми розберемо вправи, які можна зробити в домашніх умовах або на вулиці на спортивному майданчику. Звичайно, що потрібен турнік. Перша вправа у нас буде турнік і резинка. Резинка вам допоможе зняти навантаження і піднятися вгору буде легше. Дивіться, резинки мають різну щільність та натяг. Якщо ви Тільки починаєте і у вас доволі висока вага, то зрозуміло, що резинка вам потрібна досить щільна, яка добре буде натягувати і допомагати вам. Спочатку робимо три-п'ять підходів, скільки у вас буде виходити. Тобто три підходи по два рази, п'ять підходів по два рази. І з наступного разу ви намагаєтесь збільшувати, збільшувати кількість повторів. Що ж, розпочнемо. Є резинка, є турнік. Натягуємо резиночку, ставимо спочатку одну ногу, дивіться, щоб вам воно нікуди не врізало. Дуже багато відео є, коли резинка попадає між ніг, це доволі боляче. Поставили дві ноги, руки на ширині плеч і робимо підтягування. Піднімаємося догори, видихаємо. Зараховується підхід, коли ваше підборіддя вище рівня перекладини. Акуратно злазьте, щоб резинка не повредила вам якісь органи інші. Наступна вправа, яка вам допоможе навчитись підтягуватись, це так звані від'ємні підтягування. Тобто ви залазите на перекладину до самої максимальної точки, коли у вас підборіддя вже над перекладиною. Для цього буде потрібно використати табуретку або попросити когось, щоб вам допомогли. Я замість табуретки використаю куб і покажу, як це потрібно буде зробити. Ми забираємося на табуретку або на куб в даному моменті. Турнік у нас під шиєю, фіксуємо і плавно вниз опускаємося. Знову на куб чи на табуретку, турнік над шиєю і плавно опускаємося. Знову таки і плавно опускаємося. Це нам дасть змогу знову укріпити наші найширші м'язи спини і за допомогою цієї вправи навчитися підтягуватись. Робимо ми теж десь по три рази і три, чотири, п'ять підходів. З кожним разом намагаємося зробити більше повторів. Ця вправа буде ефективна, тому що коли ви повільно опускаєтесь, м'язи спини будуть працювати краще, чим коли ви підіймаєтесь. Тобто, звичайно, якщо є турнік невеликий, невисокий, ви можете навіть підпригнути і плавно опуститись вниз. Тобто підпригнути і опуститись вниз плавно.
Наступний спосіб – це підтягування під нахилом. Для цього вам буде потрібна шведська стінка або турнік, який можна пересувати по висоті. На майданчику зазвичай є перекладини різної висоти, тому ви можете використовувати їх. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати в домашніх умовах. У мене теж немає такої стінки, але я буду використовувати те, що в мене є під руками. Тобто може пересуватися в мене на різну висоту стійка. Стаємо так, щоб наш корпус був паралельно полу, рівно спину, тримаємо осанку і підтягуємося до грудей. Все за рахунок спини. Цю вправу можна виконувати набагато більше повторів, тобто робити вже і десять, і п'ятнадцять повторів, скільки ви зможете витягувати. Зрозуміло, що з кожним разом старайтесь зробити все більше повторів. Спина буде працювати краще і згодом це вам допоможе навчитись підтягуватися. Якщо ж у вас немає низького турніка, то можна використовувати T R X петлі або гімнастичні кільця. В тренажерному залі є більше можливостей для того, щоб навчитися підтягуватись. І всі ці вправи, які я вам сьогодні показав, ви можете зробити з кращим приладдям. Наприклад, замість вправи з резинкою ви можете використати гравітрон. Це такий тренажер, в якому, змінюючи вагу, вам буде легше підтягуватись. Замість негативної тяги або підтягування ми можемо використати тягу верхнього блока до грудей. Тобто, збільшуючи постійно вагу, ми можемо дійти до того, що ми зможемо самі підтягуватись. Замість підтягування в нахилі ми можемо використати в тренажерному залі тренажер Сміта. Він працює по тому же принципу. Якщо вам цікаво дізнатися більше про вправи для м'язів спини, які можна зробити в тренажерному залі, пишіть про це в коментарях, і ми знімемо для вас окреме відео. Біль у суглобах, у спині, обмежена рухливість – це ознаки поганого стану опорно-рухового апарату. Значний вплив на суглоби, зв'язки, сухожилля має вміст в організмі таких елементів, як глюкозамін, хондроїтин та сірки. А міцність кісток та стан м'язів залежать від вітаміну Д три. Всі ці важливі компоненти зібрані в одній упаковці М С М Хондроїтин глюкозамін від українського бренду Вансітон. Дія цього комплексу спрямована на захист опорно-рухового апарату від пошкоджень та травм, а також для зменшення болю і покращення рухливості. За промокодом FITGUIDE замовляйте Хондроїтин глюкозамін М С М зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Посилання в описі. І наостанок поговоримо про хвати. Основний і базовий хват – це хват зверху, чуть ширше ширини плечей. Тобто виглядить він буде ось так. Берете трошки ширше плечей, палець в замок і підтягуйтесь до грудей.
Можна таким же хватом підтягуватись і за голову, але в деяких людей анатомічно це не виходить і може привести до травми, тому краще просто підтягуйтесь до грудей. Таким хватом ви максимально включите м'язи спини в роботу. Наступний хват зворотній, тобто ви ставите руки ладонями до себе. Тут включається у нас ще до м'яз спини і м'язи рук. Можна дуже непогано прокачати біцепси, але вони в деякій мірі знімають нагрузку з м'язів спини. Так підтягуватись буде легше, особливо для початківців. Наступний хват – це паралельний. Він дозволяє міцніше триматися за перекладину і включає в роботу м'язи середньої частини спини. Якщо ви хочете урізноманітнити ваше тренування, можна зіграти з друзями в лесінку, тобто драбинку. На відчутті конкуренції можна зробити більше, ніж наодинці. Отже, формула успішного навчання підтягуванням – це розвиток м'язів спини, правильна техніка та робота з власною вагою. Обов'язково пишіть свої враження в коментарях, для мене важливий зворотній зв'язок. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!